А ви знали, що підключення зарядної станції до вашої квартири треба робити через ваш щиток? Це безпечніший варіант, ніж під'єднуватися до якоїсь найближчої розетки. Є такі щитки міні-АВР. Ці щитки виготовляються на замовлення, враховуються індивідуальні побажання. Ось як він працює. Коли у вас є мережа, наша лампочка працює від мережі. Лампочка — це в якості споживача. Вимикаємо мережу. І наш перемикач перемкнувся в положення від зарядної станції в даному випадку. У вашому випадку може бути або зарядна станція, або інвертор з акумулятором, або ще щось, або генератор, наприклад. Це теж буде працювати. Моделюємо зворотнє переключення. Імітую зараз з'явлення мережі, з'являється мережа. О, і відбулося переключення на мережу. У нас все працює. Замовляйте щитки АВР до вашої системи, і все у вас буде гарно перемикатися, друзі. До побачення.